Розпочинаю гостьову студію разом із Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Цієї ночі знову була на півдні небезпека, повітряна тривога, ракетна небезпека Херсонщина, Миколаївщина. Розкажіть нам, будь ласка, чи атакували росіяни ракетами південь і чи є влучання?
На жаль, дійсно в них було чергове загострення, загострення авіаційного компоненту, і вони, очевидно, скориставшись погодою, що вона трошки владналася, намагалися надолужити те, що втратили за період штормового попередження. двадцять один КАБ в нашій зоні відповідальності ворог використав тільки за цю ніч, в тому числі і по напрямку Одещини, Чорне море, Зміїний, напрямок, який не дає їм спокою з позиції протидії цивільному судноплавству. Вони намагаються тероризувати цей напрямок. Але найбільше дістається, звісно, правобережній Херсонщині, де на одне село скидає, скидав ворог цієї ночі по чотири каби. Нагадаю, що це керовані авіабомби потужністю п'ятсот кілограмів тротилового еквіваленту, які мають надзвичайну руйнівну силу. Наслідки цих авіаударів ще уточнюються. Поки інформації про постраждалих не надходило, будемо сподіватися, що всі залишились живі. Але все ж таки такий терор, він виправдовується з боку ворога тим, що немає можливості використовувати повноцінну артилерію. Ми спостерігаємо, що в них зменшується кількість боєприпасів, які вони можуть використати протягом доби. Ми працюємо контрбатарейно над знищенням цих запасів, і за ці, цей тиждень чотири пункти, польових пункти боєпостачання було знищено, два тільки за минулу добу. Ми продовжуємо роботу і по опорних пунктах, і пунктах управління безпілотними літальними апаратами. Один такий знищений за минулу добу відносно безпілотників типу «Зала». І це знов-таки протидія тому, щоб ворог припинив використання безпілотних літальних апаратів із скиданням розривних снарядів на мирне населення.
Просто я вдумуюсь ці цифри, які ви озвучуєте про керовані авіабомби, двадцять, двадцять одна одиниця по п'ятсот кілограмів, це десять тонн лише за одну ніч вибухівки скинули просто на людські хати, якщо це села Херсонщини, так ми говоримо. Чи є у росіян якісь межа в запасах цих бомб? Чи вони можуть їх робити просто нескінченно і інтенсифікувати цей терор?
На жаль, ці запаси в них дуже великі, і це треба усвідомлювати. Саме тому нами ведеться максимально потужна робота щодо отримання засобів захисту, оскільки нам потрібні ті, що будуть нищити сам факт такої атаки, тобто літаки. Оскільки використання керованих авіабомб ворог ставить в пріоритет через те, що може собі дозволити, не наближаючись до зони пошкодження самого літака, випускати такі каби, а по них працювати тими засобами протиповітряної оборони, які в нас є зараз, ну це дуже неправильно і нераціонально, нерозумно, оскільки ми втратимо імовірність захисту від більш потужної зброї.
І ви говорили про те, що росіяни продовжують атакувати Зміїний для того, щоб зірвати ем, торгове судноплавство, цивільне судноплавство. Британська розвідка не так давно повідомляла про те, що росіяни можуть замінувати шляхи проходу цивільних суден. Чи фіксуєте ви ці факти мінування моря зараз для того, аби Україна знову не могла вивозити зерно?
Поки що не бачимо такого активного руху, до прикладу, російських плавзасобів з їх недофлоту, оскільки вони тримаються все ж таки в більш-менш безпековому для себе районі, побоюючись нашої далекобійної зброї і влучності. А авіація використовується регулярно, і саме тактична авіація постачає ось ці каби в напрямок острова Зміїний, там, де зосереджені морські транспортні шляхи, особливості прокладання їх в морському сенсі, скажімо так. І коли вони скидають ці керовані авіабомби, це може призвести до детонації морських мін, які є в товщі води, і таким чином, очевидно, намагаються завадити роботі гуманітарного коридору, який забезпечується силами оборони.
А російські ракетоносії в морі наразі присутні?
Так, вони тримають ракетоносій підводний, він вже декілька діб перебуває на бойовому чергуванні. Його спорядження за тактико-технічними характеристиками може бути до чотирьох ракет типу «Калібр». Ми не можемо гарантувати, споряджений він чи ні, але розуміти, що це може бути, потрібно, тому що виявити пуски з підводних човнів дуже складно, і треба розуміти, що сигнал повітряної тривоги при наявності такої загрози в морі має виконуватись дуже швидко, тобто реагувати треба оперативно.
І щодо інших російських кораблів, ті катери, які вони використовують на Дніпрі між островами, так, в Херсонській області. Як з цим зараз? Уже стає холодніше? Чи продовжується ця тактика і чого ви очікуєте найближчим часом, саме з оцього плавання по плавнях?
Спостерігаючи, що вони підтягують знов-таки ці плавзасоби до лівобережжя, знов поновлюють запаси, тому що за минулу добу в наших зведеннях буде знов мінус два таких човни, і фактично регулярно ми намагаємось зрізати їх, оцей річковий недофлот.
І робота по цих групах продовжується, оскільки вони маневрують серед островів, маневрують вздовж самого лівого берега, патрулюючи і виявляючи дії сил оборони, намагаючись зрозуміти, звідки чекати небезпеки. Те, що проговорювалось в медіа про імовірність форсування росіянами Дніпра в зворотньому порядку, це, в принципі, ну, абсолютно літальна для них історія, тому що сили оборони мають чітку позицію на правому березі, забезпечену щодо протидії подібних дій, тому неможливо фактично, навіть якщо якась диверсійно-розвідувальна група відчайдухів і висадиться, то вона, в принципі, потрапить в пастку. Таких ми форм їхньої дії не фіксуємо, але саме маневрування поміж островами поки що є. Там вони намагаються розгорнути спостережні пости, зібрати або підвести боєприпаси і поміняти особовий склад.
Загалом на лівому березі зараз російське угруповання, чи змінюється воно в кількості? Чи доводиться росіянам звідти перекидати сили, наприклад, на Запорізький напрямок або на схід, Авдіївка, Куп'янськ, Лиман?
Маневри силами та засобами ми спостерігаємо фактично постійно і, до прикладу, за минулу добу у нас є в зведенні відмінусування там п'ятнадцять одиниць автобронетанкової техніки. Це говорить про те, що вони скупчуються, переміщуються і там розгортають нові позиції або нові пункти базування. Загальна кількість їх критично не збільшується, не зменшується, але перекидання відбувається. Тобто не кількісно, а якісно вони заміняють одні одного. Ми продовжуємо бути в якості хабу, де вони намагаються відновити підрозділи від більш потужної битви на Запорізькому або Східному напрямку. Але те, ті сили, які сконцентровані на лівобережжі безпосередньо, вони досить потужні, підготовлені і тримають оборону.
Тобто вони зараз лівобережжя Херсонщини як такий свій глибокий тил розуміють, там, де вони відпочивають, умовно кажучи, з більш гарячих ділянок фронту переїжджають сюди тероризувати мирне населення.
Ну, відпочивати ми їм не даємо, контрбатарейна боротьба триває, але вони сприймають це як не самий гарячий напрямок поки що.
Угу.
І намагаються тут робити як перевалкову базу, таку перерозподіляти сили, перерозподіляти ресурси і переправляти їх на суходольний напрямок, де відбуваються безпосередні зіткнення.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, пані Наталі, що долучилися. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.